Всім привіт від Cooverbox! Сьогодні, як завжди, з вами Іра, і одразу ставте вподобайку, бо сьогодні буде огляд на пакування слайдер з дизайнерського картону, розмір цієї коробки 112, 52 та 20 мм. Зовнішня коробка з дизайнерського картону, креатив борд чорного кольору, а внутрішня коробка йде з білого крейдованого картону. Для того, щоб вміст коробки було зручно дістати, зроблений хлястик з атласної стрічки 10 мм. На кришці коробки логотип гарячим тисненням сріблястою фольгою. Тиснення фольгою дозволяє робити не тільки матові логотипи, але й з металевим відблиском. Колір може бути будь-який: зелений, жовтий, молочний, блакитний, рожевий, помаранчевий. Друзі, ви точно у нас бачили слайдер з щільного картону, не такий, як тут. Давайте ми розберемо, у чому різниця цих упаковок. Упаковка, яка більш міцна, вона робиться з палітурного картону та зверху обклеюється папером. А така упаковка робиться з дизайнерського картону, який в рази слабіший від палітурного картону. Але у цієї упаковки є привілегії у вартості, адже на неї витрачаємо менше матеріалу, а в цієї упаковки привілегії в міцності. Виникає питання, яку ж коробку вам треба обрати. В цьому вам допоможе розібратися менеджер, оскільки треба орієнтуватися на вміст коробки. Друзі, вже відео добігає кінця, давайте дізнаємось, що купував клієнт на це замовлення. По-перше, це кліше для логотипу. По-друге, це відсічний ніж для самої коробочки, тому що треба було зробити коробку за розмірами товару. На цьому все. Сподіваюся, що це відео було корисним для кожного, хто його подивився. Для більш детальної консультації та інформації звертайтеся та пишіть нам у соціальні мережі. Не забувайте про наш сайт, на якому є 3D-конструктор, де ви можете обрати розмір, колір та вид пакування та замовити.